І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати Victoria три за Україну, яка, ну, тут написано десять і сім мільйонів економіка, але у нас одинадцять мільйонів економіка, за це не хвилюйтесь. І розігріти ринок. Чесно кажучи, я не розумію, чому у нас сталь йде в мінус. Тому що в нас три сталеварних заводи, які мають виробляти по дев'яносто. три по дев'яносто. Я не розумію, в чому проблема. Можливо, у тебе просто працівників не вистачає. Хоча ні, воно навпаки має зменшувати. Ну так, воно зменшувало кількість працівників. Чому ти не виробляєш? А, все, воно виробляє сталь в плюс, все нормально. Все під контролем. Трохи мінус по вугіллю, який ми зараз переб'ємо, по локомотивам. І одяг я б ще перебив. Мінус по одягу. А так, загалом, ось у нас одинадцять один, одинадцять і один мільйонів економіка. Насправді кажучи, нам електроенергію. Так, я там розпушувачі вивчав, але ні, я передумав. Там треба електроенергія. Електроенергія прям дуже сильно збільшить нам В В П. Прям дуже сильно. Так, коли ми взагалі приймемо повне розділення? Ми знову щось. Щось не пройшло. До речі, бюрократія, урядові відомства. Тут мінус потенціал податку забезпечення. Мені здається, тут треба. Там, де мінус, будувати урядові відомства. Це збільшить мені прибуток. Бо щось я тут... Напевно, я не збираю тут податки. Усюди, де воно в мінус написано. Якщо я там не збираю податок, це неприємно. А і в нас папіру не вистачає. Давайте спочатку в пріоритет. Виробництво папіру побудую, потім все інше. Так, зараз ще одна спроба. Знову затримання. Вже два хрестика. Та чому ми не можемо прийняти повне розділення між... Так. Уряд. Я погіршую вплив православних. В чому тоді проблема? На всіх, кому треба, покращую вплив. Не, це дивно. Коротше, судячи, ми не приймемо повне розділення. чотирнадцять відсотків тепер всього-навсього підтримка чотирнадцять відсотків. Жах. Це успіх прийняття нуль. Нащо ми тоді взагалі витрачаємо на це час? Так, все. Просто треба було... Справді кажучи, треба було просто по черзі. Спочатку свобода совісті, потім повне розділення. Давайте хоча б свобода совісті зробимо. Це більший шанс, що, ну, ось так, поступове прийняття законів більший шанс, що вийде, ніж, ніж миттєве. Але ВВП у нас збільшується. Дивно збільшується, ось якось ривками, якщо подивитись по графіку. Але воно збільшується. Але ось те, що грамотність у нас припинила збільшуватись, це дивно. Хоч те, що я навпаки побудував університети, що по логіці навпаки б мало б пришвидшити грамотність. У, і нас ни... У, у нас нижчий клас. Це бідні, не нижчі. Прекрасно. Ми досить заможні.
Якщо б нас... Нас не вистачає... Що? Серйозно? Пшенички не вистачає. Дві одразу побудую. Чи не вистачає одягу, це... А, дратує. Тканини там вистачає, здається. Ні, тканини прикол в тому, що тканини також тепер не вистачить. Ну і ось так. Буквально дві побудую. І потім тканини. О, і ось свобода совісті одразу подачу прийняла, пройшла і прийшла, перейшла на розгляд. Все. Це прекрасно. Тобто треба по черзі, треба поступово міняти. Не занадто різкі зміни робити. У нас є час для змін. До речі, бюджет, а що у нас по податкам? Якщо я захочу зменшити податки, це три тисячі буде нам коштувати. Але у нас населення буде багатше і більше споживати. Якщо у нас буде плюс, то я зменшу, зменшу податки. Якщо ми вийдемо в плюс якось. Хоча я не знаю, як ми вийдемо в плюс, враховуючи те, що я більше зараз будую урядові відомства. Але вони нам необхідні для збирання податків, як я розумію. Вони тут не, не збираються податки просто. В Чернігові просто не збираються податки. В Чернігові треба п'ять урядових відомств, як я розумію. Бо я щось неправильно розумію. Ой, що я зробив? Ось так п'ять. п'ять відомств. Ну, у нас В В П одинадцять цілих сім мільйонів. Ми зростаємо, це найважливіше, але ми чотири шістнадцяте місце по В В П. Ми хоч і зростаємо, і бачите, у нас графік хороший зростання, але недостатньо, щоб обганяти інших. Так, мені щось. Мінус, знову з мінус зерна, мінус вугілля. Це непогано, насправді так кажучи. Це будемо розширяти виробництво. Це є. І здається, і та, справді, урядові відомства покращують мій стан. Більше грошей я починаю заробляти. Але мені що, в Хар... наприклад, в той же Харків мені треба двадцять одне урядове відомство. Це щось занадто багато. Це дивно, мені здається. Коротше, нуль. Все. Забуваємо. На релігію поки що забуваємо. Ну, вибори. Треба сформувати уряд. Припустимо, що ви мені пропонуєте? Угу. Тільки менше. Що б я не зробив. Зрозумів, що б я не зробив, ми б зменшимо, зменшимо легітимність. Тому не міняємо уряд. Громадянство. Я б взяв мультикультуралізм. Блін. Я б змінив ще б призначення чиновників проти землевласника. Поки що почекаємо. М-м. По економіці б ще пройшовся, але всі проти. Вільна торгівля також всі проти будуть. Можна релігійні школи для початку зробити. Ніхто не проти. І це поліпшить мені. Поліпшить грамотність. Хоча я б не хотів, насправді так кажучи, покращувати православним їх позиції. Урядові установи, може, вас можна якось... Я не знаю.
Ну, треба збільшити податки. Центральні архіви. Треба вивчити. Я також вивчаю важливі речі. А, в нас же ще є інші гілки розвитку. тридцять два місяця. Вперед. Нам потрібно податкозабезпечення. І щось урядові. Урядові відомства не виводять нас сильно в плюс. Я не до кінця розумію, як воно працює, чесно кажучи. Насправді кажучи, ми тільки менше почали заробляти, побудувавши урядові. А я не знаю. Якщо вони мають допомагати збирати податки. Потенціал оподаткування, але воно щось не допомагає. Да, воно зробило тільки більше мінус мені. Нащо мені тепер просто чотириста домак... цей бюрократії плюсом? Просто чотириста бюрократії у нас в плюс йде. Нащо? Да, релігійні школи у нас також не приймаються. Ой, тоді забиваємо все. Поки що нічого не приймаємо. Я зрозумів. Ой, у нас, у нас зараз буде дванадцять мільярд, мільйонів В В П. Але я бачу, як в нас йде в мінус. Збіжжя. Все більше і більше в мінус заходять. Мені це не подобається. Так, я хочу, я всім по одному, по одній фермі побудував і... Може ще вугільні копальні. Нам треба, щоб хоча б вистачало початкового ресурсу. І дванадцять мільйонів В В П. Так, тут трохи бонусів отримали. Слухайте, у нас мінус по, по, по папіру, але, да, ми нічого з цим не зробимо. Ну, в плані, просто побудуємо ще одну паперову фабрику в Чернігові, нехай. Так, мені не подобається те, що ми виходимо, прям стабільно виходимо в мінус. Через те, що я забудувався просто державними установами. Через те, що я думав, що вони просто збільшать навпаки прибуток. Вони б мали б збільшити прибуток, а не зменшити його. Це бред. Так. Тут хтось. Хтось виступає за селянське господарство. Можна подивитись на саме селянське господарство? Ха. Це непогано. Це люди просто... Ну, це непогано. Точно не колективізоване сільське господарство, це жахливо. А ось просто селянське. Давайте підтримаємо. Все вперед. Спробуємо. Прийняти селянське господарство, може це краще зробить нам. Так, стоп. Що? Що це таке? Я нелегітимний. Як? А я? Я ніяк не стану легітимним. Ви знущаєтесь? Це максимум моєї легітимності зараз. Чому? Чому? Ми економічно зростаємо. Що вам не подобається? У нас дванадцять цілих шість десятих мільйонів. Подивіться на цей графік зростання. Що вам не подобається? Що вам може не подобатись? А, і через це я не можу прийняти ухвалення закону через нелегітимність свою. Окей. У.
Ви ще проти, окей. Я зупиняюсь. Так, все, я зупиняю. Не будемо приймати цей закон. Заспокойтесь. Все нормально. Кляті, незадоволені. Ну так, в мене зараз треба щось будувати. Та якого біса в мене все в мінусі? Навіть деревина. Так. Вперед. Нехай два виробництва деревини. Трохи більше пшениці. Я побачив, там папіру не вистачає. І одягу. Ну, одяг це в нас перманентна нестача одягу. Ну, я вивчу центральні архіви. Нарешті, так. Е, хоче, дуже хочеться в електрику. Ну, це дасть нам бонуси відчутні. Так, я вивчив покращення для урядових відомств. На дві тисячі зменшимо прибуток, але... Ну, блін, потенціал до оподаткування не допомагає. Ой, на взагалі. В просту організацію піду. Не треба, все. Воно не працює, я не знаю чому. Воно невигідно. Тепер я при будівництві в чотири тисячі плюс. Я б таки, щоб трохи зменшити податки для своїх людей. Нехай вони будуть більш заможними. Тим самим швидше будемо розвиватись, зростати і так далі. Вони будуть більш споживати. Мій внутрішній ринок буде прекрасний. Так. Що у нас тут по виробництву? Знову ж одяг. Чому я ніяк не можу перебити споживання одягу? Ну, я його будую, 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 будую. А він все в мінусі і в мінусі. Куди вам стільки одягу? Ну і в мінус ці двигуни. Насправді кажучи, я б двигуни побудував, тому що вони зайві не будуть точно. Вони потім для покращення інших виробництв потрібні будуть. Опа, у нас вибори. Ви мені будь-яке інше правління буде менш легітимним за те, яке зараз. Тоді нічого не змінюємо. Я б хотілося б, як хотілося б змінити тут. Багато чого хотілося б змінити. Але ми не зможемо нічого прийняти. Бо майже у всіх законах є спротив. Навіть закон про бідняків не дадуть взяти. І зменшення цензури. При цьому я постійно підтрим... У нас постійно йде підтримка інтелігенції промисловців. Землевласників я можу придушувати? Ні. Ну так, роторний двигун. Для багато чого ми вивчили роторний двигун, і в нас є технологія. А, в електрику, все нарешті. Йдемо в електрику, а тепер питання. Будівлі. В першу чергу одяг. Блін, я зможу, насправді кажучи, Да, я багато чому. У нас нема барвників, там у нас нема свинця. Виробництво інструментів. На, приберу тобі споживання вугілля. Це, напевно, була погана ідея. Так, тобі тут в мене немає нічого для твого покращення. Це неефективне. Це... Коротше. А чому бесерівський процес не... Коротше, залишаю поки що все таке, як є. Так, я пройшовся по всіх виробництвах, писав все більш ефективним. І... Ну, прикол в тому, що тут поставити ларьки, і воно більш ефективне. Неосвітлене. Ти я більше заробляти буду. Багатьох в тому, що я поставив, нема сенсу. Риба. Якщо б я більше кліперів мав. Але в мене по рибі і так плюс, нема сенсу розширяти виробництво риби, якщо воно і так в плюсі. Електропилка, я б більше вісу отримував. Ну тут нічого не дасть мені плюс по грошам. Ну, можна розширити <laughs> виробництво заліза, але прикол в тому, що залізо в мене і так. Залізо в плюсі сто вісімдесят чотири. Так, зачекайте. сто вісімдесят чотири, якщо я зменшу, ми будемо виробляти... А, на двісті шістдесят менше. Не чіпаємо поки що. Вугілля. Ось якщо вугілля буде в мінусі, можна буде його збільшити двигуном. М, і чого я туплю? Нащо я... Нащо я розбудовую? Намагаюсь розбудовуванням ферм вийти з мінусу зерна, якщо я можу просто добриво робити. Використовувати. А, в мене, тому що в мене добре в плюс три всього. Все складно. Якого біса в нас сталь в мінусі? Якщо в нас три, три виробництва, які мають по дев'яносто виробляти. Була б в нас сірка, насправді кажучи. Ну, ми можемо академію мистецтв побудувати і робити картини. У нас є якраз такий міні-попит на це. Так, і ти. Сюди можна або залізницю, або порт, який додасть інфраструктуру, ти ж додаєш? А, тепер не додає. Давай тоді сюди залізницю. У нас тринадцять мільйонів В В П. п'ятнадцяте місце все ще. Ну, блін, бачите графік, він чисто зростаючий, я чисто зростаю, що не подобається. Окей, це... Як тільки електрику відкриємо, у нас буде взліт, скоріш за все. Опа, розпущувач для харчової промисловості. Питання до харчової промисловості. В цьому є сенс. Ми почнемо більше цукру споживати. В цьому нема сенсу. Проблема в тому, що у нас нема мінусу по тобі. Так можна поки що не хвилюватись. У нас мінус по одягу. Ось одяг треба розширяти. Більше вас. Ось так, вісім. І одразу дві текстилки. Слухайте, ми в плюсі навіть при будівництві, враховуючи те, що я зменшив податки, я хочу нагадати. Тобто теоретично, замість зменшення податків, я можу ще один будівельний сектор побудувати. Навіть ще два, щоб ще швидше розбудовуватись. Що, стоп? Стоп! Стоп! Що це я роблю?
Може, ми вже доступ... А, ми ще не доступні наступний. Наступне будівництво? Наступний спосіб будівництва. А, там для тебе динаміт потрібен. Не шкода. Ну, Академія мистецтв. Новий тип виробництва. Ну-ка, давайте зараз. Академія мистецтв в Києві зараз буде готова. Міські. Академія мистецтв. Так, ти можеш більше папіру. У нас нема недостатньо споживання карти, щоб розширяти виробництво. А тут? М, все тільки зменшить вироб. Коротше, ні. Нема сенсу ні від чого. Щоб в Києві є сенс покращити. У, в Києві є сенс риночні площі зробити. І трамвай зробити є сенс в Києві. Освітлення нема сенсу робити. В інших містах воно не буде приносити гроші. А, в Таврії є сенс риночні площі робити. І все. Навіть в Харкові нема сенсу робити риночні площі. Нехай. О, і дивіться. Дерев'яні пасажирські вагони є сенс тут зробити для залізниці. Непогано. Мінус по зерну. Було б в нас достатньо добрив. Давайте все ж таки будівельну контору побудую. Дві будівельні контори. Знову ж, ми в плюсі, навіть враховуючи те, що в нас ми податки зменшили. І мені треба ще більше будівельних контор, щоб швидше зростати по, насе... по економіці. Дайте мені чотирнадцять мільйонів. Та все ще п'ятнадцяте місце, шістнадцяте місце, мене навіть відштовхують. Я не можу, я не встигаю за вами. Окей, мені електрика потрібна. Об'єктивно, мені потрібна електрика. Мені потрібен вихід в електрику, що дасть мені величезний поштовх. І в нас чотирнадцять мільйонів, чотирнадцять мільйонів економіка. Я ж зростаю. Я зростаю. Політика. Я не зміню, ти, я не можу, я, а. Голосують землевласники. Я не зможу тут також вниз спуститись. Недостатня підтримка. Я навіть не зможу взяти свободу совісті. Я не знаю, що з цим всім робити. Подивимось, подивимось. У мене мінус сто тридцять один. У мене мінус сто тридцять один зерна. Так, споруди. Я для скотарських господарств випадково не відкрив? Ні, ще не відкрив наступне виробництво. Так, я через пріоритет? Окей. Хочу розбудувати скотарське господарство, щоб було побільше добрив, комусь поставити добрива. М, дивіться. Нас провокують на призначаємі чиновники. А від, признач... від призначених чиновників вже до обраних чиновників не так далеко. Давайте спробуємо вперед. В- вони самі попросили. У нас є рух прямо на це. Успіх п'ятдесят п'ять відсотків.
Давайте тільки без радикалів. Все хорошо, ми розвиваємось. Давайте спокійно підемо далі. Так, стоп, у нас новий король, уряд. Православний. У нас король православний, ви знущаєтесь? Але це хорошо, значить я можу придушити. Так, зараз, секунду. Ну ні, це насправді кажучи якось поганенько. Збройні сили я прекращаю. Землевласників. Все. Через те, що тепер землевласники не правляча партія, їх можна придушувати. Завдяки чому ми збільшимо вплив промисловців і інтелігенції ліберальної партії. Ліберальна партія обидва підтримується, консервативна партія не підтримується прекрасно. Це те, що нам треба. Ой, ми призначені чиновники. Це вже краще, ніж спадковість. Є в нас трохи. Йдемо в бік демократії. Потрохи, поступово, але йдемо. Розвиваємось економічно. Також активно намагаюся це робити. Подивимося, що з цього вийде. У нас мінус двісті двадцять чотири. Добрива. Плюс сорок сім. М. Мене не вистачає добрив, щоб вас всіх перекидувати на добрива. Хотілося б. Замість цього доведеться просто розбудовувати. Зато ви дуже ефективні в розбудові пшеничні ферми будете. Мене це дратує, я не можу. Ринок. Байдуже. Я тут бачу, що в нас не вистачає інфраструктури в Харкові. Це найгірше, що може бути. Інфраструктура найважливіша. Тому ось так, пріоритет в Харків. І що ж, якщо ви ще шукаєте гру, в якій можна пограти за Україну і качнути її економіку, то це ви можете зробити по посиланню в описі симуляторі країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд та особливо дякую спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або ставши спонсором на ютубі, або донатом по посиланню в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!